Привітики! І почнемо з новин на сьогодні. Нарешті прийшли Вікіні штани. Напевно, місяць часу, так? Ми з ними оце вовтузились.
Ну, може, тижні два.
Та ні, тижні два вже було, як ми ходили в банк, хотіли повернути кошти. Нам сказали, що ні, шукайте в'єтнамських друзів для карточки. Ми знайшли, в нас тут друг японець, в нього була карточка в'єтнамська, сказали, що така не підходить. Було, напевно, тиждень з ними переписки, і нарешті вони додумались вислати нам ваучер. Тобто на ту суму, що ми замовляли штани, ми просто скористались ваучером і замовили такі самі штани. Ну це реально зайняло десь місяць з Вікиними штанами, правда?
Да, зато я довольна тепер.
Угу.
Не
Показуємо вам штани. Мені, звичайно, не дуже такі штани подобаються. Це якісь цілі шаровари. В них гопака танцювати.
Ну, можна?
І ще з новин знов сьогодні фарбувала Віку. Я думаю, видно, але трішечки не дофарбувала, тому що спереді щось пішло не так.
Так. Але ще круто.
Ну нічого, гарно. Віка якраз збирається на танці, так?
Угу.
Сьогодні танцюємо. І ось її лук на сьогодні. А от що стосується погоди, щось вона не дуже. Ще зі сторони набережної більш-менш світло, сонечко, а там навіть гриміло. Ми сьогодні ще з Олегом хочемо сходити на морозиво. Планували, але щось погода, не знаю. Можливо, навіть... О, дощ. Вже дощ. Хотіла сказати, що буде дощ, але він вже є. Там в групі українців скидали фотографії з морозива, рекомендували. Казали, що дуже-дуже смачне. Хотіли спробувати сходити, але не знаю, чи підемо. Ось так. І на вечерю зробила грецький салат. І далі паста, ну тобто макарони з песто, італійська назва паста. І знову буду пекти свої сінабони, тому що вони мені дуже зайшли. Ось тут дріжджі розтворяються в молоці. Дуже мені сподобалися, ну, в принципі, нам всім, тому вирішила ще сьогодні спекти порцію. Що ж, друзі, поки підходить моє тісто, йдемо з Олегом на морозиво. Хоч і погода не дуже для морозива, навіть крапає дощ, але ми чомусь так загорілися цією ідеєю ще з самого ранку. Але зранку була більш-менш нормальна погода, але вже, знаєте, як то вже собі поставив за ціль іти, то ми вже йдемо. І тим паче, що потрібно трішки пройтись, погуляти, тому що 3 дні, скажу вам чесно, ми не виходили з дому. Абсолютно ніде. Також будівництво. І добре, що у мене було якраз відео будівництво я знімала взагалі протягом тижня, тому в мене були заготовки, я тільки змонтувала і виставила. І ринок також вчора. Це я знімала, коли ми ходили в магазин Go. Я забігла на ринок, швиденько вам зняла і все, теж була заготовка. Тому що якраз мені так повезло, що було якесь відео, тому що на роботі був повний завал цих 3 дні. У нас ще й така зміна, інколи буває на роботі. Наприклад, ми вчора працювали до 8:30 вечора і в 4:00 ранку сьогодні вже на роботу. Тобто, виходить, ми працювали цілий день, поспали трішки, десь години 4, напевно, сьогодні 5, може так.
І в 4:00 ранку знову на роботу. Тобто таке відчуття, що я з роботи в роботу. Тільки закрила очі, відкрила і все, і знову на роботі. Таке собі не дуже так подобається, але інколи бувають такі дні. І сьогодні вирішили пройтися, тому що 3 дні не ходити ніде, це якось не дуже. Потрібно ходити. Олег то ще хоч в спортзал ходив. Коли то він? А, вчора, так, якраз вчора. Тому ми і так мало спали, бо все одно ми закінчили, наприклад, роботу в 9 вечора, ти ж не можеш зразу лягти і заснути. По-любому ще є якісь такі домашні справи. І так швидко не заснеться. Заснули в годині 12, а тут вже в 4 на роботу. Тому ось так. І вже якось спати не лягали, тому що, щоб не збивати графік, бо знову в обід, наприклад, поспимо і ввечері спати не захочеться. І та сама пісня. Тому я вирішила напекти сінабони, приготувала їсти, пофарбувала Віку. Вирішили ці питання зі штанами нарешті. Віка вже щаслива, є штани, все. Ми видалили ту програму і хочемо про неї більше не згадувати. Хай користуються в'єтнамці, не ми. Тому ось так. Як мені це подобається, ми стоїмо на середині дороги і всім так все одно. <laughs> При тому, що ми стоїмо на пішохідному переході. Бабулька повертає, тому зупинилась. Як вони їздять в дощовиках під час дощу. Той, хто сидить ззаді, взагалі нічого не бачить. Повністю закритий дощовиком. Ми, напевно, вже тут тиждень не ходили, а то й більше. У мене таке відчуття, що я приїхала в якесь нове місто. Все так по-новітньому. Коли давно не був, воно якось по-іншому. Дивіться, кого ми зустріли. Він почав за нами бігти. Йо, як його забрали. Ось вечеря смачненька. І рибка є, і м'ясо, якісь овочі, зелень. В'єтнамці їдять або набирають з собою. Якраз зараз також година 5 у нас. І ось всі вечеряють. Нам прямо? Тут також така чекання.
Мені так захотілося апельсинового соку, чомусь Олег каже, окей, без питань ідемо, знайдемо. Ось по дорозі нам трапилася ось така фруктова вітрина, і тут якраз і роблять фреші. Ось є з тростини, можна собі взяти сік. Він дуже, до речі, солодкий, але дуже схожий на березовий сік, але дуже багато цукру, ось так. І зараз Олег хоче спробувати, до речі, коктейль з селерою. Якраз дивимося в інтернеті, з чим можна міксувати селеру. Я буду, напевно, просто з апельсинами.
Celery, pineapple.
І ось тут є такі столики. Ціни показую вам. Ціни тут 20 тисяч, або ще є за 15, але це більше такі якісь чаї з фруктами. Багато фруктів, так фруктами пахне папая. Звичайно, це все виглядає таке відкрите. Тут і мухи сідають, і воно так все неохайно. Ну, в принципі, як і в Азії. А ти з чим вибрав?
Селера, селера, ананас і молодеце.
Яблуко, напевно, так? І гуава?
Так, селера, pineapple, гуава. Ананас, гуава і селера. 20 тисяч.
Угу.
О, зараз доїмо тобі.
Так. Нарізали фрукти. І класно, що тут все свіженьке.
Це дуже круто.
Ще якби, ну, типу, більше вони його якось мили. <laughs> Та, 30, 32 ти рахував?
32 гривні.
О, диви, як селера то.
Мій сік 32, а мій сік дешевший.
Напевно.
А яка селера?
Я б його мила на їхню. Вони так все просто тут лежить, вони зі шкірами Та, можливо, мити, але скільки воно на вулиці вже лежить, знаєш, ну, типу, не знаю, таке.
Ну, може воно мило, ну дивись, воно все. Але воно накрите склом.
Та, але все одно, типу, ну таке, знаєш.
Надіюсь, все буде добре.
Та, <laughs> надіюсь, потім буде ок. Я хочу просто апельсиновий, мені не треба меню.
Так. Sorry.
Просто апельсиновий, да. Дивіться, який великий стакан, скільки тут, пів літри? Клас.
And
І ось готується мій оранж. Це, в принципі, те саме, що ми і робимо вдома. Ну, в неї трішечки краща соковижималка, але мені чомусь так захотілося оранжа. Я аж злякалася, як вона сказала цукру. До речі, в них оця проблема є, що вони постійно все дають цукор. Для чого? Фрукти і так солодкі, який цукор? Але інколи вони не питають і ми забуваємо сказати, то його просто неможливо пити, тому що цукру вони не шкодують.
в Азії люблять солодке то.
Так, ну Азія — це про червоний перець і про цукор.
Таїланд. Ну, маленько.
Супер. Пробуємо сік селери. <laughs> Олег жде мою реакцію, тому що потім це буде пити він. Та нормально. Ну, чуть-чуть віддає такою якоюсь травкою.
Окей.
Ну, типа, так, окей.
Там писало, що дуже класно палить жир.
Так, думаю, за один раз поможе.
<laughs>
Ні, смачний.
Ну, мій апельсиновий, в принципі, як апельсиновий. Нічого такого. Пробуй, скажи, як тобі. Щось дощ сильніший стає. Як тобі сік? Класний, сподобався? Так, прикольний. Я думала, що буде щось більш таке, віка така. Але ні, смачно.
Я подивився, курата, сосиски, все що не.
Та, така вуличка, тут дуже багато всяких соків, їжі. Ось так. Якась по дорозі ще одна церква. Там є хрест. Значить, це може католицька, бо та православна?
Не ясно, тут не ясно, тут не були.
Та, ми тут не були, не знаю. Але зверху хрест. Дзвони. Щось те морозиво знаходиться дуже далеко. Ми знали, що півгодини пішком, але... Ой, довго йдемо.
Ми тут не гуляємо.
Тут ми так зрозуміли, ремонтують байки. Тут любов. <laughs> І тут ремонтують байки. Дивіться, який капздець. Але тут їдять, п'ють пиво. Ремонт байків, все на купу. І тут далі є така кафешка. Така кафешка. Олег каже, може ну його та морозиво. Підемо, візьмемо пиво, як хлопці ось тут. Тут якраз розрізають свинку. Та й наше нам те морозиво. Дивіться, яка свинка, хрюшка. Що, на морозиво? Чи на свинку?
Я не знаю, я думаю.
Ти думаєш? <laughs>
Я свиню не проти з'їсти. Я більше по м'ясу, а не по тому.
Та, я теж. Якщо вибирати щось солодке або м'ясне, я виберу м'ясне. А ще краще рибу. Або морепродукти. Знайшли морозиво. Так, чекай, байки, хай проїдуть. Тож вони не зупиняться. І ось морозиво. Класно. Таке кольорове, дитяче. Так, показую вам меню. Меню тут якесь складне і запутане, але ми вибрали ось таке. Passion fruit і манго. Ціна за 90 грам 85 тисяч, тобто тут морозиво не бюджетне. 200 грам 125 тисяч і 350 грам 205 тисяч, ого. Вибрали ось таке і ще якесь таке. Не знаю, з чим воно, яке воно буде. Типу чизкейк. Щось сирне. 90 грам 80 тисяч.
Оце класно. Там сирне з лимонним соком.
Угу. Ну, спробуємо.
Угу.
Є ось, наприклад, якесь ваніла, чомусь коштує взагалі за 90 грам 100 тисяч. Тобто тут не бюджетне морозиво. Але ми зайшли в якийсь такий район, тут дуже багато живуть іноземців, не знаю. От просто дуже багато. Мені здається, тут іноземців більше, ніж в'єтнамців.
<laughs> Та ось ці баночки 90 грам, там далі скільки там було, не пам'ятаю вже. І сама більша 200 грам. Є вино за 150 тисяч місцеве і, до речі, вони самі тут роблять морозиво. Ми бачили процес. Дуже нам сподобалось. Вони самі роблять ці мелять фрукти, заморожують, роблять морозиво з молока, тобто морозиво натуральне. Несли морозиво, дивіться, вони зразу в таких стаканчиках приносять. Це чизкейк. А це манго?
Та, ну, запах реально манго.
Що, як пахне? Та, запах от просто манго.
Вау.
Ой, клас. А це з чим пахне? Такий шоколад тірамісу, слухай, ну пахне дуже смачно. Такі дуже виражені смаки.
Вау.
Давай, пробуємо. І пробуємо. Угу. Класно. Дуже насичене. І таке манго-манго. Видно, що морозиво домашнє. От просто домашнє морозиво. Супер. Чекай, не можу одною рукою виколупати. Угу. Смачне. Твоє як?
Супер.
Класно?
Так, воно таке цікаво зроблено.
Воно не схоже на морозиво, це, що в нас продають в стаканчику, таке, знаєте, біле, звичайне пломбір. А воно таке більше якесь про фрукти, про передачу смаку. Ну, дуже смачно, класно. Не дарма ми сюди прийшли. Додому мусили викликати таксі, тому що дуже сильний почався дощ, їдемо на таксі. Ну, але хоча б пройшли в одну сторону вже непогано. Ось тут на склі видно, що дощ величенький. Ми вже щойно повернулися додому, і я зразу приступила до праці, тому що нема часу. У нас вже 7 вечора, а сьогодні хотіли раніше лягти спати, але я собі, як завжди, придумала якусь роботу, тому зараз швиденько робимо випічку і їмо і спати. Якраз випічка на ніч те, що потрібно. Дуже добре, що ми не випили ось це вино, яке я купувала на Пасху, тому що далі воно мені пригодилося. Також до сінабонів зараз робимо чайок. У мене ось залишилась якраз одна кулька, те, що ми купляли в Хояні. І як вона розпуститься, я вам покажу кінцевий результат. Ось я вже тільки налила води, а вона вже ось трішки розпустилася, але їй потрібно постояти хвилин 10. Ось показую вам, як розпустився чайок, дивіться. Весь заварничок у квітах. І запах приємний такий. І ось показую вам наша корисна вечеря. Допікається. Що ж, друзі, на цьому етапі буду завершувати сьогоднішній влог. Дякую, що були зі мною, дякую, що переглядаєте мої відео. Всім гарного дня, гарного вечора і всім до завтра. Пока-пока!